Перше запитання задає Квітка з Тернополя. Шановна Юлія Володимирівна, прокоментуйте, будь ласка, плани опозиції. Як ви плануєте завадити Януковичу здати Крим Росії? Які перешкоди ми, прості громадяни, можемо чинити злочинній владі і чим можемо вам допомогти? Яка є управа на цих господарів? Дякую за відповідь. Дійсно, це запитання сьогодні є ключовим для багатьох людей. Сьогодні, коли підписані угоди, які, по суті, позбавляють Україну частини території, ми всі задаємося питанням, як захистити Україну. І сьогодні наші дії дуже чіткі. Перше, ми знаємо, що ця угода не має права на життя. По-друге, ми знаємо, що зовсім в парламенті немає більшості, яка може такі речі припиняти. Але в той же час ми бачили, що опір, який був зроблений в парламенті, не приніс ніякого результату. Угода була ратифікована. І тому залишається тільки один шлях – це денонсація цієї угоди. А якщо денонсація угоди, то потрібно мати іншу більшість в парламенті. Зрозуміло, що цей парламент після таких рішень не має права на життя. Це значить, що вибори мусять змінити якість більшості в парламенті і тоді денонсація. І дуже добре питання, як допомогти? Яка управа є на цих господарів? Допомогти можливо. Перше, це треба розуміти, що така угода не є добром для України, не є виходом з економічної кризи. Це є пастка, в яку, на жаль, ми потрапили. По-друге, ми мусимо усвідомити, що сьогодні немає чесних шляхів довести інформацію до людей. Все, що ви бачите по телебаченню, не є правдою. А верніше, є дуже добре спланованою напівправдою. По-третє, ми зобов'язані з вами консолідувати зусилля для того, щоб сьогодні влада розуміла, що опір є. Якщо опору не буде, це значить, що суспільство сприймає все так, як влада це робить. І тому наш опір, він і в парламенті, і на вулицях, але головне – створити координаційну систему, яка може працювати в Україні. І ми хочемо, щоб це був Комітет захисту України, де можуть об'єднати зусилля всі – політики, громадські діячі, прості громадяни. І я думаю, що я далі зможу пояснити, як я бачу роботу цього Комітету захисту України. І я переконана, що якщо ми зможемо з вами скоординувати зусилля, чітко усвідомити ризики, ми зможемо з вами з часом і вийти з цієї складної ситуації.